Привіт! Ви всі знаєте, що це таке. Це зарядний пристрій, в даному випадку він доволі старий, колись ним заряджали смартфони, але тепер він вже малопотужний, тому ним можна заряджати, ну хіба що якісь бездротові навушники. Оцей, цей вже більш потужний і нормально підходить для зарядки смартфонів або навіть планшетів. Ну а ось цей чудово підходить для зарядки ноутбуків або портативних консолей. Знаєте, що спільного між цими трьома зарядниками? Ну, окрім того, що вони, власне, зарядники. Правильно, вони всі нудні. Ось це теж зарядник. І, по-перше, він може з легкістю замінити оці всі три, а по-друге, він не нудний. Я вже в інстаграмі вам показував цей девайс, коли він тільки приїхав, я робив розпаковку, але тепер, коли я покористувався ним десь три тижні, я можу сказати, що він дійсно дуже сильно виручає, особливо коли світло, як зараз дають, небагато, зараз його взагалі немає. Ну і взагалі, сам по собі він дуже класний. GravaStar Alpha шістдесят п'ять. Як ви всі вже знаєте, я допомагаю зібрати сто п'ятдесят тисяч гривень четвертому батальйону четвертої бригади Національної гвардії «Рубіж». Їм терміново потрібно відремонтувати їхні машини, і тому ми з ними проводимо розіграш. Вони дають від себе збитий нашою піхотою еф пі ві-дрон ворожий, він достанеться комусь з вас. І я розіграю ще клавіатуру Varmilo, мишку Xtrfy ем вісім Wireless, мишку Logitech джі п'ятсот два ікс плюс теж Wireless і мишку GravaStar ем два теж Wireless. За донат від ста гривень на банку в описі ви зможете виграти один з цих прекрасних девайсів. І пам'ятайте, що чим більше донатів, тим більше шансів виграти. Дякую всім, хто долучився. Банка в описі. Отже, як ви зрозуміли, це не просто зарядний пристрій, а це ще й такий е, сувенір або іграшка для дорослих, або може і не тільки для дорослих, бо виглядає все це як маленький симпатичний робот. У мене він жовтого кольору, але їх є декілька різних: чорний, білий, отакий жовтий і червоно-синій. Жовтий і червоно-синій коштують дорожче, бо у них трохи інший дизайн. Бачите, у мене він такий, наче побував у багатьох халепах і бачив деяке лайно. Такий, я б назвав це загартований у битвах. Прикол в тому, що тут, як і в інших схожих продуктах GravaStar, двох однакових не буває, бо оці затертості і подряпини робляться вручну. А чорний і білий не покоцані і виглядають новими. Ну, бо вони і є нові. Матеріали мені дуже подобаються, передня і задня частина металеві, а все інше з гарного термостійкого пластику. Ноги теж, хоч тут і дуже хороша імітація металу, але це пластик. Збирається дуже просто. Розкладаєте ноги, кріпите антени і все. В комплекті є ще й безліч наліпок, щоб ви могли кастомізувати свій зарядник як хочете. Тут американська вилка, але в комплекті є два перехідники, європейський та британський. Підключаються вони дуже просто і все, можна вставляти в розетку. Це ган зарядка, тобто тут у якості напівпровідника використовується нітрид галію. Що це дає?
GaN-зарядки мають менші показники втрати енергії і самі по собі вони більш компактні, ніж звичайні кремнієві. Ну от, наприклад, це зарядник на шістдесят п'ять ват, так, він тут з унікальним дизайном і тому він е, більший за розмірами, ніж звичайний, але от вам звичайний кремнієвий зарядник на шістдесят п'ять ват. Ну і порівняйте розміри. Тут три порти, а тут один. Ну і найголовніше в тому, що GaN-зарядки можуть провести більшу напругу і температуру, тобто вони більш безпечні і менше нагріваються. Плюс в тому, що вони ще й можуть мати більше портів, ніж звичайні кремнієві, тобто тут їх три. Один ю ес бі ей на вісімнадцять ват і два ю ес бі сі, один на двадцять і один на шістдесят п'ять ват. Тобто цей зарядник підходить для зарядки ноутбука. Обидва Type-C порта з Power Delivery, плюс блок підтримує Quick Charge три нуль. Але пам'ятайте, що шістдесят п'ять ват – це його максимум. Тобто, якщо ви от сюди у верхній порт на шістдесят п'ять ват вставили ноутбук в зарядку, то все нормально, він шістдесят п'ять і буде видавати. Якщо ви додатково поставите ще й от сюди в Type-C на двадцять ват ще щось заряджатися, то зверху буде сорок п'ять, а тут двадцять. Ну, а якщо ви ще й в третій порт щось включите, то сорок п'ять буде у верхньому, а всі інші сумарно будуть видавати п'ятнадцять. Захист тут дуже непоганий. Виробник каже, що блок має вісім різних вбудованих захистів від перенапруги, перенавантаження по струму, короткого замикання, перегріву, перенавантаження по потужності, низької напруги, електростатичного розряду та перешкод. Я користувався ним і для зарядки ноутбука, і для зарядки портативної консолі. Ну а в основному ми заряджаємо два смартфони і ще щось, наприклад, планшет. І у мене насправді це перша GaN-зарядка і перша зарядка з кількома портами. Я насправді і не міг уявити собі, <laughs> наскільки це зручно. Ну, здавалось би, це логічно і дуже просто собі уявити, але коли у тебе цього немає, ти просто не розумієш, як воно зручно. А коли він у тебе є, то від однієї розетки заряджається майже все, що тобі потрібно. Ну, це круто. Ще прикольно те, що ці очі у нього світяться, коли він підключений в розетку. Ну і насправді мене дуже здивувало те, що він майже зовсім не гріється. Це прикольно. Для того, щоб вставити його в розетку, ноги доведеться трошечки скласти отак. Але він все одно в розетці прикольно виглядає. Коштують вони, звичайно, не дешево, дві тисячі гривень коштує білий або чорний, а ось такий жовтий або червоно-синій, вони war damage, тобто оброблені вручну, щоб бути такими нібито покоцаними, вони коштують дві тисячі чотириста гривень. Але насправді я подивився у конкурентів і, наприклад, такий самий з трьома портами на шістдесят п'ять ват у Anker коштує ті самі дві тисячі чотириста гривень, але виглядає він не так круто, як ці. Ще крута штука, що до кінця літа діє акція, і якщо ви купуєте один з цих зарядників, вам в подарунок дають ось такий кабель Type-C Type-C на сто ват від тих самих GravaStar. І це крутий бонус, бо він сам по собі коштує п'ятсот гривень. Без мінусів, звісно ж, жодна техніка не обходиться, і тут не виключення. Дивіться, Які мінуси тут є? По-перше, в деяких розетках він погано тримається. Реально, можна просто отак вставити, а потім смикнути за якийсь кабель просто випадково, і він може випасти з розетки. Не з усіма розетками так, але у мене в деяких таке траплялося. Особливо, якщо вони в стінці, отак от, ви просто там якось смикнули, він оп, може не до кінця, але все одно випав і вже нічого не заряджає. Проте, очі ж у нього світяться, тому ви можете зрозуміти, чи заряджає він вам щось чи ні. І от в цих очах якраз і може критися мінус, тому що з одного боку це індикація, тобто коли він увімкнений в розетку, неважливо, заряджає він щось чи ні, ви бачите, що очі світяться. А якщо ви там якось його випадково висмикнули, то вони перестануть світитися, ви це будете бачити. З іншого боку, в темряві вони світяться доволі непогано. Так, і якщо у вас розетка десь біля вас і ви дуже чутливі до світла в темряві, то воно може вам заважати. З іншого боку, знову ж таки, це може бути плюсом, бо вони можуть слугувати таким невеличким нічничком, і ну, так воно освітлює кімнату в темряві, якщо вона повна, і ви можете, не знаю, не впасти, щось побачити, ну, теж нормально. Тому тут кожному своє. Я отримав просто купу задоволення, коли користувався цим блочком, бо, ну, я люблю такі штуки, воно прикольно виглядає, воно круто виглядає, коли стирчить з розетки. Ну, це тупо, <laughs> це просто робот, він прикольний, ще й заряджає ваші гаджети. Що вам ще потрібно, при тому, що він дуже якісний, це прикольно. Він замінив мені просто десь чотири-п'ять блоків, які у мене були розкидані по квартирі. Тепер від однієї розетки я заряджаю смартфон, смартфон плюс планшет. І ще два там заряджають одну лампочку і іншу лампочку. Все, більше у мене нічого такого на зарядці не стоїть. Тому він реально <laughs> половину блоків, половину розеток у мене просто звільнив. Це дуже прикольно. Ну і сам по собі він класний. І це, ну, перша причина, чому такі штуки люди будуть купувати, бо він просто прикольно виглядає. Це класна іграшка і це класний девайс. Оце, до речі, реально девайс. Оце прям девайс, бо він круто виглядає і він корисний. Плюс захист, ви ж розумієте, що коли вимикають або різко вмикають світло, то блочки оці горять дуже швидко. Цей не повинен згоріти, бо є купа захисту. Це прикольно.